Так, привіт, колеги. Сьогодні у нас звичайна система, але double каркас. Ось звичайні гаки. Тільки покручене у нас ось так воно. Модулі горизонтально йдуть. Все як завжди. Перші шини ми ставимо горизонтально, так як стандартний каркас. Верхні шини ми розміряємо по розмітці. Як завжди, ми беремо від краю тридцять і шини внизу так. Зажимається клемою вверху внизу. Тут між модулями зазор два сантиметри. Ось так ось. Дуже надійна і дуже сильна конструкція. Ось там у нас переходить з спойкою кабелями, там плюс. Переходить споєчка сюди, сюди. І пішло на виход ось сюди. Ось така у нас пластина закручується сюди. Ось тут обичний шуруп. Пластиночка там заходить. А звідси звичайний хаммерболт. Ось. Ось така ось штука. Так, ну ось і завершили кришу. Ось так виглядає з модулями. Тут у нас клем немає. Тільки ось звідси. Тут, там клеми і ось тут. Ну і ця конструкція. Ось так ось обрізали. Ось друга сторона. Р С С. Ось так потрібно робити. Здоров'я найголовніше, друзі. Так що заробітки заробітками, а здоров'я треба берегти. Ось такі справи.